Ось такі покривалка, м'яскесенькі, теплесенькі. Дивіться, які вони такі, от видно, що вони, бачите, такі от грубі. Є полуторочка, є двоєчка. Ціна полуторки 528 грн, а двойки 300, ой, 590 гривень. 590 грн двойка, це 180 на 2, полуторка 150 на 2. Кольори рів багато. Ось такий. Я вам буду показувати, які є кольори. Ви робіть собі скрін і пишіть нам на Viber. Так, ось такий колір. Так як я вам показувала. І кольори ще ось тут. Зараз вам будемо показувати, які є кольори. Нагадуємо, що наложений платіж у нас є на Укрпошту з предоплатою 100 гривень. Відправочку робимо щодня. Товар в нас є в наявності. Ми його не перекуповуємо, це наш, тому ціни в нас дуже-дуже-дуже доступні. Так, для замовлення пишіть або сюди, або нам пишіть на Viber. Номер телефону вказаний на шапочці профілю.